Привіт-привіт! Як ви? Як ваші справи? Добре? Ну що, ви готові слухати далі про пригоди Левчика і Андрійка? Так? Тоді сідайте зручніше, і ми розпочинаємо. Отже, минулого разу я розповідав вам про те, як Левчик і Андрійчик вирушили у далеку подорож, аж у самий Китай у пошуках джина, пам'ятаєте? Отже, що ж вони придумали, щоб розгадати мапу та знайти джина? Перше, що їм спало на думку, це те, що їм потрібно знайти місцеву людину, але дуже стару, яка б ще пам'ятала історію і давні назви міста. Та як і де її шукати, це було головне питання. Скажу вам чесно, що Левчику і Андрійку в цій пригоді дуже допомогли їх знання з англійської мови, оскільки китайської вони не знали, а англійська мова – це міжнародна мова, і де б у світі ви не були, скрізь знайдуться люди, які розуміють англійську. Проходячи площею Тяньаньмень, яка знаходиться у столиці Китаю Пекіні, вони побачили хлопців, які грались у якісь незвичні шашки. А чому незвичні? Тому що ми знаємо, що зазвичай у шашках дванадцять білих і дванадцять чорних шашок, а у хлопців з площі було сто вісімдесят одна чорна шашка і сто вісімдесят білих шашок, а ще незвична дошка для гри. І от уявіть, як вони ними всіми грають. А ви граєте, до речі, дітки, у шахи чи шашки? Я інколи люблю пограти у шахи, а у шашки я люблю просто постріляти. Знаєте як? Розставляєте їх з кимось на дошці і так пальцями стріляєте. Прикольно! Тільки головне у лоба випадково не попасти і потім знайти усі шашки. Отже, повертаюсь до нашої історії далі. Наші Левчик і Андрійчик підійшли до хлопців з площі, познайомились з ними і спитали б, де б знайти людину дуже похилого віку, яка б змогла прочитати їх папірець і підказати, куди їм рухатись далі. Тай і Бей, так звали хлопців з площі, порадили їм піти до забороненого міста і знайти там доглядача на ім'я Вей, якому нещодавно виповнилось сто п'ятнадцять років. А ви, до речі, дітки, колись чули про людей, які дуже довго живуть чи дуже довго жили? От, наприклад, у Китаї за оповідками мешкав Ли Цинь-Юнь, який народився ніби третього травня тисяча шістсот сімдесят сьомого року, а помер шостого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Уявіть, скільки років він прожив. двісті п'ятдесят шість років. Але легенда це чи правда, ніхто не знає, бо свідки оповідають одне, а наука стверджує геть інше.
Отже, повертаюсь знову до нашої історії. Друзі так і зробили. Вони пішли до забороненого міста і знайшли там Вея, розповіли йому про папірець, він у свою чергу попросив його подивитись. Уважно роздивившись його, він сказав друзям, що чув ще у дитинстві про цю легенду, коли мама йому розповідала казочки на ніч, але чи є насправді джин, чи ні, він не знає. Лише порадив відправитись друзям на острів Хайнань, адже мапа на папірці вказує саме туди. Там вони мають знайти старий монастир Дун-Тянь, і там, у цьому монастирі, знайти доглядача Джанджі. Можливо, він їм підкаже ще щось. Друзі так і зробили, але спочатку ще раз повернулись у свій готель, трохи перепочили, взяли все необхідне і наступного дня вирушили на острів. А що ж було далі з нашими друзями і їх пригодою, я розповім вам вже наступного разу. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!